Григорій Сковорода народився у тисяча сімсот двадцять другому році на Полтавщині у родині козака. Вищої освіти він не мав, хоча в нього була, ну, були неоднократні спроби отримати вищу освіту в університетах Відня, Братислави, Будапешта. Також він мав, але він ну, володів багатьма іноземними мовами, наприклад, латинню, грецькою, єврейською, польською, німецькою, італійською і французькою.
Людина академія, людина університет, людина філософ. Людина містик. За життя Григорій Сковорода не видав жодної книги. Натомість читачі самі шукали його, самі шукали та переписували рукописи, пропагували Григорія Сковороду. Сам Шевченко про Сковороду писав так: «Кругом листочки обведу, розписую Сковороду». Сковорода був дуже видатним українським філософом, педагогом та взагалі чи найцікавішою постаттю української епохи. Студенти дуже полюбляли Сковороду. Він мав власну систему оцінювання. Він дуже смішно її проявляв, так би мовити. Вельми туп, вельми остр. Катерина Друга забажала побачити Григорія Сковороду вживу. Коли Григорій Сковорода прибув до Петербурзького палацу, і Катерина Друга пройшла повз нього, всі вклонилися, окрім Григорія Сковороди. Цариця повернулася до нього і спитала: чому ти мені не кланяєшся? Він дуже гостро їй відповів: ви забажали мене бачити, а не я вас. Якщо я вігнуся перед вами вдвоє, то як ви мене розгледите? Виступав проти московитів, москалів взагалі, і дуже їх не любив.
Сковорода ніколи не мав власного дому, доходу постійного, і він жив постійно то в одних, то в інших знайомих. І все його майно було постійно при ньому, рукописи, книжки, за поясом сопілка, в руках посох, на плечах селянська свита.
Всякому місту звичай і права. Григорій Сковорода. Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке є горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лиш одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів три кутки, Федір купець обманути пруткий. Той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лиш одне непокоїть мій ум.
Сей безперервно стягає поля, той іноземних заводить телят. Ті на ловецтво готують собак, в тих дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лиш одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова. Тих непокоїть Венерин амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені. Знаю, що смерть як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Е, хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.
Григорій Сковорода ну, любив бувати у, у селі Іванівка на Харківщині. Сьогодні це село Сковородинівка. І у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році, передчуваючи свою смерть, він е, приїхав туди, скликав до обіду своїх друзів і провів з ними час весело. Е, після обіду він у парку викопав могилу, е, пішов е, до хати, переодягнувся, поклав ну, під себе торбинку свою, ліг на лавку і там помер. Замість хреста на своїй могилі він заповів покласти камінь з фразою «Світ ловив мене, та не спіймав».